Це вулиця, яка належить Ватикану. На цій вулиці живуть тільки кардинали. Оце обідаємо. Кафе Сан-П'єтро біля площі Святого Петра. Піца, кола. Це все коштує 20 євро. Прямо, я ж кажу, на площі Святого Петра. Черги, щоб зайти на площу, щоб зайти в Ватикан, металодетектори. Тобто тут треба нам потовктися в черзі. Це добре, що зараз не дуже жарко, а ті люди, які приїздять влітку, я не знаю, як вони тут витримують. О, треба водички набрати. Колонада Берніні, і тут металодетектори. І чекаємо чергу. Он вітер який, що люстру хилитає. Так, я в Ватикані. Боже, яка велич. Яка велич. Ви подивіться на цю колонаду.
Головна гвардія, охорона Ватикану, папська гвардія – це швейцарські гвардійці. Я вам їх покажу трошки пізніше. Вони побачили їх по телебаченню.
Бризки долітають аж сюди, так приємненько. Боже, вражає зараз нас, сучасних людей. А <laughs> 500 років тому і раніше, ну це ж просто дійсно щось нереальне.
Pero lo podremos hacemos el último.
Цей собор вміщає 60 тисяч чоловік на хвилиночку. Трошки менше республіканського стадіону Олімпійського в Києві. Це щось нереальне.
Якийсь дракон. Там П'єта Мікеланджело. Не знаю, чи дойду я туди, навряд. А так, здалеку тільки. Може, вдасться пройти. Ось, бачите, які стільчики стоять. Тут треба півдня походити, роздивитись це все і відчути цю атмосферу. Хотіла показати вам цього дракончика, але не можу. Якийсь жах. Це мозаїки все. І оця стеля, це все мозаїки. Смальти. Висота 27 метрів оцієї споруди балдахіну цього.
136 метрів висота собору. Православна частина собору. Княгиня Ольга. Ще є портрет Володимира, але просто я його зараз не бачу з цієї точки. Тут є і зображення тризуба. Ось підлога, ще хочу теж вам показати. Це таке прям з мрамору викладене. Ну так, да, вже нічого не видно.
Su cigarečių pakeliu Marlboro. Tai jau geresnės reklamos negalėjo.
Мрамор такий, наче тканина, такі складки. Дуже гарний. Оце такий грім. Чи це дощ там буде на дворі, чи що це за грім? Я аж присіла з переляку. Що за так загуло? Це надгробний монумент папи Олександра VII. І оце скелет бронзовий, смерть з пісочним годинником. Який мрамор, як воно зроблено. Це скульптури Берніні, і він не встиг його завершити, цей пам'ятник, бо був вже дуже літній. Учні Берніні завершували. Ну, це щось неймовірне.
Людина народжується і людина помирає. Всім відмірян вік. Два, які нікого нема. Органи.
Орган, так.
Один і другий.
Вівтар, і оцей другий тут. Ми просто не бачимо другого, вони з цієї сторони. Ми бачимо ту задню частину органу, а там
Він величезний, як будинок. Вівтар святого Леона. Як можна так зробити? Тут хрестять дітей.
мозаїка, яку ви бачите, хрещення Христа,
Купіль. Закрита кришкою. Купіль з червоного мрамору, з порфіру.
Іоанна Хрестителя. Мозаїка.
Можна похрестити дитину. Єдине, що треба, щоб один з батьків був обов'язково католиком. І хрещені батьки повинні бути католиками.
На пам'ятник Івану бачите, святиного, робота Канови, це.
І можна похрестити дитину тут в соборі. І вінчання тут проходять. Оці ангелочки, наче маленькі такі ангелочки, а вони, як от люди підходять, то вони більше за дорослу людину. Ці ангелочки тримають чашу з святою водою. Ось, бачите, які ангелочки. А так, як дивишся, то наче такі собі маленькі ангелочки. От зараз з того боку вам покажу. Але погано видно. Це ті святі ворота, які відкривають раз на 25 років. Оце через них так багато паломників і прочан в цьому році в Римі. Якщо пройти через ці святі ворота, то гріхи всі. Ось ці святі ворота, які відкриваються 4 рази за 100 років. І ось тепер можна поближче підійти і показати, подивитися цю п'єту.
The deposition of Jesus Christ. It is behind the glass now.
Відсвічує скло, вона за склом.
In John chapter It was painted, restored, and now it's
Мікеланджело її зробив, коли йому було 24 роки. Красень. З алебардою.